Вітаю вас. Традиційно о цій порі на телеканалі РТБ у прямому ефірі програма «Громадська приймальня», у якій обговорюємо актуальні проблеми сьогодення. Як на мене, одна з таких – це нові тарифи на житлово-комунальні послуги і, звісно, можливість отримати субсидію на їх оплату. Рівняни уже почали отримувати разом з квитанціями за спожиті блага пам'ятку, заяву та декларацію про доходи і витрати, з якими слід звернутися за призначенням субсидій. Як заповнювати ці документи, хто може претендувати на допомогу держави і як і наскільки призначатиметься субсидія? Про все це вкотре говоритимемо з гостями студії. Сьогодні це Олександр Кожевніков, начальник відділу соціальних виплат та пільг Департаменту соціального захисту населення Рівненської обласної державної адміністрації, та Наталія Момоток, головний спеціаліст цього ж відділу Департаменту соцзахисту населення. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Ми вже готові приймати ваші запитання до наших гостей. Телефон у студії працює, його номер незмінний 23 00 16. Панове, відомо, що з 1 травня запрацює нова реформована система житлово-комунальних субсидій, і якщо нині з подачею документів на їх оформлення люди ще не квапляться, то вже квітневі платіжки за комуналку, м'яко кажучи, можуть налякати. Отож, давайте ще раз з'ясуємо, хто може претендувати на отримання субсидій.
Ну, на сьогодні, так як ви сказали, дійсно йде реформування житлових субсидій або системи надання житлових субсидій. Реформування це відбувається або буде розпочато з 1 травня, так, хоча вже постанова прийнята ще 28 лютого відповідно. Хто має право на призначення житлової субсидії? Це громадяни, які зареєстровані в житловому приміщенні, так, і які фактично сплачують послуги за житлово-комунальним організаціям ці послуги. За призначенням житлової субсидії може звертатися уповноважений представник, який зареєстрований в житловому приміщенні і на кого відкриті особові рахунки в організаціях, що надають житлово-комунальні послуги. Домогосподарства або сім'ї претендують на призначення житлової субсидії ті, в яких сплата за житлово-комунальні послуги перевищує обов'язковий відсоток платежу, який встановлений Кабінетом міністрів України. Ці громадяни і ці домогосподарства мають право на призначення житлової субсидії. На даний момент з 1 травня відбуваються зміни, і ми очікуємо, що буде зростання кількості отримувачів житлових субсидій, оскільки попереднє законодавство, ну не попереднє, воно на цей час ще діюче, воно передбачає декілька або низку таких категорій або обмежень, коли житлова субсидія не призначається. Це в тому числі Будемо говорити.
Давайте ми про це поговоримо далі. Ви вже сказали, що певний відсоток має бути розрахунку, якщо не перевищує оплата за житлово-комунальні послуги, певний відсоток. Про це ми теж поговоримо далі. А мені б хотілося знати, субсидії і компенсації – це не нові пільги для наших людей. Скільки у нашій області осіб отримують таку субсидію? Пані Наталю, це, мабуть, до вас. І чи повинні вони знову звертатися у такому разі з подачею документів на отримання субсидій, вже оновлених?
На сьогодні вже понад 32 тисячі сімей, які беруть участь у програмі житлових субсидій. Це близько на 7 тисяч більше сімей, ніж за минулий період. Період минулого року. Звичайно, кількість звернень збільшується і вони будуть з 1 травня. Якщо говорити про те, чи повинні громадяни звертатися знову з 1 травня за призначенням субсидій, то ні. Сім'ї, які на сьогодні і взагалі на опалювальний період 2014-2015 років отримували житлові і отримують житлові субсидії, не мають звертатися за призначенням їх з 1 травня. Їм буде продовжено надання житлової субсидії на наступний період, він буде складати 12 місяців, і розрахунок буде здійснюватися на підставі доходів, які органи соціального захисту населення будуть отримувати від органів Державної фіскальної служби, Пенсійного фонду, інших організацій, які необхідні нам.
Тобто ви будете перевіряти ці дані таким методом електронного доступу до тієї бази даних, так? Я розумію, наші глядачі рівняни вже отримують ось таку пам'ятку, заяву і декларацію. І здається, ніби все гарно розписано, але питань дуже багато. Одне з них, коли вже можна подавати заяву, коли оці от документи вже треба нести до відділів, які призначають субсидії.
Ну так, хотілося б наголосити, що зрозуміло, відповідно, постановою передбачено, що порядок надання житлових субсидій змінюється, і він змінюється кардинально, але він набуває чинності з 1 травня 2015 року. Хотілося б наголосити всім нашим глядачам, що саме з 1 травня набуває дії нове законодавство. На даний момент діє законодавство діюче або чинне, і воно буде змінене з 1 травня. Однак постановою передбачено, що до 15 квітня всі громадяни повинні були отримати відповідні заяву і декларацію на призначення житлової субсидії. Тому що зрозуміло, що ціни і тарифи на газ, ми будемо говорити електроенергію, вже зросли з 1 квітня і будуть зростати, припустимо, і з травня. Тому передбачено, щоб разом з квитанціями наші громадяни отримували або, якщо в них буде виникати, а в них буде виникати питання, як мені сплачувати житлово-комунальні послуги в умовах підвищення ціни тарифів, то відповідь перед ними вже буде перед очима, це заява і декларація. Однак наголошуємо ще раз, що цю заяву і декларація вона набирає чинності з 1 травня 2015 року. На даний момент діє законодавство, І умови призначення житлової субсидії за діючим законодавством, яке в тому числі передбачає подачу, крім заяви і декларації, також копію паспорта, а також довідки про доходи всіх, хто зареєстрований в житловому приміщенні.
Якщо сказано було, що з 1 квітня оплата за газ збільшується на 280%, оплата за тепло там на 60% і так далі відсотків, то поки що, можна сказати, люди ще не бачать суттєвої різниці в тих платіжках. Але ж оця заява, ця декларація прийшла у квітні, а опалювальний сезон новий почнеться у жовтні. Як діяти далі? Чи буде ще подібна декларація?
Подібні заяви і декларації наші споживачі отримують ще повторно до 1 листопада. Тобто навіть у випадку, якщо ви звертаєтеся з травня місяця і вам не виходить на неопалювальний період житлова субсидія, у вас буде можливість звернутися за призначенням субсидії з нового опалювального періоду. Цю можливість у вас ніхто не забере. Заяви і декларації знову будуть розсилатися, і знову їх буде можливість знову їх подати.
Ви сказали, що субсидія буде призначатися на рік, тобто на 12 місяців. Якщо ж вона може бути призначена лише на опалювальний період, то значить буде визначатися лише на опалювальний період, чи знову ж таки на цілий рік?
Коли субсидія буде призначатися на рік, то буде управлінням соціального захисту робитися окремо розрахунок на неопалювальний період і на опалювальний період, тому що наші з вами комунальні послуги суттєво відрізняються в літній період і в зимовий період. У нас є теплопостачання, особливо це стосується в кого централізоване теплопостачання, звичайно, в літній період його немає. І часто у нас з вами навіть і гарячої води централізовано не постачається. Тому розрахунок буде робитися окремо. Кожен споживач, який звернеться за призначенням житлової субсидії, отримає повідомлення про призначену субсидію на літній період окремо і на опалювальний період окремо.
Пане Олександре, ви вже сказали, що субсидія буде призначатися тим сім'ям, чий дохід сукупний не перевищує певного там розрахунку, і оплата за житлово-комунальні послуги знову ж таки не перевищує певного там відсотку від загальної суми сукупного доходу. Розкажіть, будь ласка, яка це саме формула, як розрахувати людям? Чи можуть вони самостійно розрахувати, може бути їм призначена субсидія чи ні?
Ну так, формула змінилася, ця формула змінена з 1 жовтня 2014 року, ще відбулися відповідні зміни. Якщо раніше житлова субсидія призначалася і визначався обов'язкова частка сплати, будемо його називати обов'язкова частка сплати від тих рахунків, да, які повинні сплачувати наші громадяни, то це було або 10, або 15% в залежності від складу сім'ї, то на даний момент до кожного, будемо говорити, домогосподарства є індивідуальний підхід в залежності від їхнього середньомісячного сукупного доходу на сім'ю. Буде визначатися обов'язкова частка сплати. Формула, в принципі, вона не є такою простою для пересічного громадянина, але вона є правильною в зв'язку з тим, що ми індивідуально підходимо до кожної сім'ї. В сім'ї, якій буде, припустимо, доходи, будемо казати, низькі або середні, буде сплачувати відповідно навіть не 10%, а 7, 5, 6 і так далі. В сім'ї, в яких будуть достаток або середній достаток, да, доходу, я хочу наголосити, то вони можуть сплачувати як і 15, так і 20%, в залежності, знову ж таки, від доходу. Як громадянам от перевірити, да, хоча б приблизно представити собі, як і скільки я можу сплачувати, або скільки мені буде компенсувати держава, або який розмір житлової субсидії, то і на сайті Рівненської обласної державної адміністрації, і на сайті Міністерства соціальної політики знаходиться і розроблений він калькулятор обрахунку субсидії. Звичайно, всі ці дані попередні, але, припустимо, він дуже простенький, і треба внести всього-навсього 3 цифри і, відповідно, отримати результат, де буде зазначено, чи може сім'я мати право на субсидію чи ні.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон у студії ви бачите на екрані. Свої запитання до гостей студії можете уже надсилати. Я хочу сказати, пані Наталю, аналітики і спеціалісти сперечаються і дуже переймаються тим, що за таких умов може виникнути криза неплатежів. Адже люди або не звертаються за субсидіями, або просто ігнорують сплачувати житлово-комунальні послуги. Як ви вважаєте, чи дійсно допоможе субсидіювання якось активізувати оплату?
Ну, на сьогодні Міністерством соціальної політики оголошено, що вже в деяких областях України є криза, коли, як ви кажете, коли споживачі просто перестають платити за комунальні послуги, тому що наша з вами купівельна спроможність значно знизилася. І я думаю, що так, якщо люди свідомо підійдуть до заповнення оцих заяв і декларацій, і кожен схоче отримати підтримку держави, звичайно, механізм запрацює, ми будемо робити все для того, щоб він запрацював, і держава підтримує своїх громадян для того, щоб вони змогли сплачувати за свої комунальні послуги. На сьогодні я вам хочу сказати, що працює гаряча лінія Департаменту соціального захисту за номером телефону 63 36 01. Це є вказано в розісланих інформаційних матеріалах разом з заявою і декларацією. І дуже багато звернень громадян, вони вже згідні йти і згідні відсилати заяви і декларації. Це означає, що ми будемо працювати.
Я думаю, ми продовжимо, але мені підказують, що у нас є дзвіночок. Слухаємо вас, ви в ефірі, говоріть.
Мене, будь ласка.
Алло, слухаємо вас.
Добрий вечір. Святом вас, будьте здорові.
Доброго вечора.
Я мешканка Рівного. Я хочу вияснити таке питання. У мене чоловік помер, і я свою квартиру переписала на невістку. Як мені зараз отримати субсидію? Які документи і що мені потрібно? Роз'ясніть мені, будь ласка.
Дякуємо за запитання. Це, мабуть, треба розказати про те, що нова реформа надання житлово-комунальних субсидій вже якось спрощує оці от колишні заборони на отримання цих послуг, так?
Ну, загалом це і не було такою, скажімо, проблемою. На сьогодні просто той, хто зареєстрований в житловому приміщенні, має подати заяву і декларацію. Якщо ви хочете звернутися з квітня місяця вже, то вам треба звернутися в найближчий ЖЕК. Там працівники управління соціального захисту нададуть вам зразки, які на сьогодні діють. Якщо ви отримали заяву декларацію зразка, який діє з травня місяця, ви можете з травня звернутися. І, до речі, хочу звернути увагу наших споживачів, що навіть якщо вони звертаються з травня місяця за такими зразками заяви і декларації, у зв'язку з тим, що тарифи підвищилися з квітня місяця, субсидія їм призначається з квітня місяця. Це передбачено положенням про надання субсидій. У випадку нашої дозвонювачки, хочу сказати, рахунки особові на сплату житлово-комунальних послуг мають бути оформлені на вас, якщо ви там зареєстровані. Ви заповняєте бланк заяви і декларації і надсилаєте його на адресу управління соціального захисту населення Рівненського міськвиконкому.
Але, власне, з подібними запитаннями і з подібними непорозуміннями можна звертатися і на гарячу лінію, і до ЖЕКів, і до відділів надання субсидій. Мені підказують, що знову є у нас запитання від глядачів.
Можна.
Слухаємо вас, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Слухаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Алло.
Чуємо вас, говоріть. Слухаємо.
Якщо багатодітна сім'я має право оформляти субсидію?
Дякуємо вам за запитання. Я зрозуміла вас. До недавнього часу користувалися пільгами багатодітні сім'ї, учасники бойових дій і так далі. Яка ситуація?
Ну, там трішки змінилося законодавство щодо пільг. Ми наразі не можемо вам, це не наша компетенція говорити про пільги, але обмеження щодо багатодітних сімей у нас немає. Єдине, що субсидія буде призначатися за мінусом ваших пільг. Тобто, якщо ви отримуєте пільгу, ви маєте вказати в заяві, будь ласка, там немає зараз такої графи, раніше вона є, та, що заява на сьогодні діє, там є графа, чи є особа, яка звертається пільговиком, і розмір пільги вказати в цій заяві не зазначено, але ми вас дуже просимо зазначати, що якщо ви є пільговик, то просто зазначати, що ви отримуєте пільгу.
І тоді розрахунок зробимо з урахуванням вашої пільги.
Ті, хто звертався вже за субсидіями або має пільги, вже дещо обізнані. Куди звертатися, яким чином отримати субсидію тим, хто досі не звертався і не знає, куди їм, як їм рухатися? Чи можна сподіватися, адже не дуже довіряють наші люди пошті, чи можна сподіватися, що ця декларація і заява дійде до адресата?
Ну, звичайно, можна, в нас є і передбачено декілька варіантів, куди наші громадяни можуть звертатися, або яким чином можуть звертатися і подавати заяву і декларацію. Це перше, особисто звернутися до органу соціального захисту населення і подати заяву і декларацію. Якщо це місто Рівне, то це є ЖЕКи, де є наші уповноважені представники. Якщо це сільська місцевість, то до сільської або селищної ради, там знову ж таки визначені уповноважені особи сільських і селищних рад, або, звичайно, поштою. Якщо поштою звертатися, то треба зазначати обов'язково адресу. Адресу, знову ж таки, ви можете дізнатися як і за телефоном урядової гарячої лінії нашої 63 36 01, так і на сайті обласної державної адміністрації, і на сайті нашого Міністерства соціальної політики розміщені всі адреси управлінь соціального захисту населення. Тим паче, я думаю, проблем не складе, навіть в кожній сільській раді той же самий уповноважений представник, він знає адресу місцезнаходження управління соціального захисту населення.
І може надати певні консультації. Дякую вам, пане Олександре. Мені підказують, що є знову телефонний дзвіночок. Слухаємо вас. Ви в ефірі. Говоріть, будь ласка.
Алло, добрый вечер.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажите, пожалуйста, вот такой вопрос. Я прикинула свою субсидию, то у меня сейчас, допустим, не получается. А с началом отопительного сезона она должна быть. То мне документы подавать сейчас или тогда, когда уже будет?
Дякуємо за запитання. Ми вже трошечки про це говорили. Пані Наталія, я думаю, ви маєте відповісти.
Якщо ви розрахували субсидію, вона у вас просто зараз не виходить, то не варто звертатися. Вам просто прийде відмова в призначенні, тому що вона у вас не вийде по розрахунку. З початком опалювального сезону, звичайно, ви маєте право звернутися, якщо вона у вас вийде субсидія, вам її розрахують і вас повідомлять про це.
Зрозуміло, що у цій заяві треба подавати усі сукупні доходи. Які саме доходи слід декларувати у цій декларації?
Ну так, у нас на даний час вже масово йдуть звернення щодо, і саме стосуються вони щодо заповнення самих бланків заяви декларацій. І що ми будемо говорити про декларацію, це розділ другий, так, про доходи. Хотілося б звернути до наших громадян, що відповідно ви маєте декларувати доходи за попередній календарний рік, тобто за період з 1 січня 2014 року по 31 грудня 2014 року.
Відповідно, враховуються всі наявні або всі джерела доходу, які отримує сім'я. Що це мається на увазі? Це мається на увазі заробітна плата, пенсія, допомоги, крім допомоги одноразової, яка виплачується органами соціального захисту населення, стипендії, аліменти, грошове забезпечення будь-яке, мається на увазі і в центрі зайнятості, і військовослужбовцям. Також від продажу майна рухомого і нерухомого, від доходів від сільськогосподарської продукції, від здачі в оренду житла, земельної ділянки і так далі. Тобто всі наявні джерела доходів ви повинні зазначити. Крім того, хто має депозити на рахунках і на яких нараховується відсоток, їх треба також зазначати.
Я хотіла ще вас запитати, чи впливатиме, і це дуже питання турбує людей, чи впливатиме на призначення субсидії заборгованість, яка є за попередній період? Чи можуть звертатися люди, які мають борги уже за оплату?
Наявність поточної чи будь-якої там заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг не впливає на право призначення житлової субсидії. Тобто, якщо у вас на сьогодні борги з будь-якою комунальною організацією є, це не значить, що ви не маєте права на призначення субсидії, ви все одно за неї звертайтеся.
Дякую. Є запитання від наших глядачів. Слухаємо вас, ви в ефірі.
Добре.
Говоріть, слухаємо.
Доброго вечора, Василь Рівне.
Добрий вечір.
У мене таке питання до гостей студії. Дивіться, декларація подається за 12 місяців, так? Доход сукупний сім'ї. А розрахунки ведуться за півроку, тобто за 6 місяців. Як потім ви відділяєте полову від зерна? Тобто ви ділите потім це просто-напросто навпіл, чи як це відбувається?
Дякуємо за запитання. Я думаю, пане Олександре.
Дякуємо за запитання. Ну, хотілося б сказати, що доходи, якщо ми беремо визначаємо головне для житлової субсидії нам і визначити середньомісячний сукупний дохід сім'ї. Цей середньомісячний сукупний дохід сім'ї визначається за декларуванням, за принципом декларування, яке декларує наш потенційний одержувач, так? І вони визначаються. І розрахунок проводиться не за півроку, а за попередній календарний рік. Тобто визначається середньомісячний сукупний дохід. Причому хотілося б наголосити, що це не сидить людина з калькулятором і визначає тій чи іншій сім'ї, скільки буде обов'язкова частка сплати. Цей процес є автоматизований, тобто просто-напросто вноситься в відповідні бази, да, які діють, відповідні просто доходи. Надалі автоматизовано відбувається розрахунок житлової субсидії. Тобто до розрахунку житлової субсидії ми беремо і визначаємо середньомісячний сукупний дохід за попередній календарний рік.
Я думаю, що про це... Дякую. У нас є ще запитання від глядачів. Слухаємо вас. Ви в ефірі, говоріть. Слухаємо вас.
Угу. Алло?
Прошу, говоріть.
Ага, дякую вам.
Пане Кожевніков, я хотіла вам задати запитання, але дуже прохання до вас велике, щоб ви говорили трошки повільніше.
Добре.
Так, у мене таке питання. Я 28 років вже вдова. Прописана весь час сама. Дочка і онука
Ми чуємо вас, говоріть швидше.
продали квартиру в Рівному і заплатили гроші в Києві за нову будову.
Угу.
Але нова будова ще не добудована. Вона буде здаватися тільки восени. Їм не було. Вони вже цю квартиру в Рівному продали, вже не мають де жити. Я їх прописала тимчасово у себе в Рівному.
Чи може бути вам призначена субсидія? Таке запитання.
Чи впливає на розмір субсидій те, що в мене прописана не я сама, а нас троє?
Дякуємо за запитання.
Ну, тут саме запитання складається з декількох підзапитань, наскільки я зрозумів.
Прошу, це вже такі нюанси.
Ще раз наголошуємо, що житлова субсидія призначається і визначається це кількість осіб, які зареєстровані в житловому приміщенні. Якщо ж ці особи зареєстровані в житловому приміщенні і фактично проживають на даний момент, на момент звернення за житловою субсидією, то відповідно й доходи всіх, хто зареєстрований, будуть братися при обрахунку житлової субсидії. Якщо ж, припустимо, заявниця так проживає зараз фактично сама, а просто змушена була прописати доньку та онуку за місцем своєї реєстрації, а вони там фактично не проживають, то відповідно житлова субсидія теж може бути надана, але якщо заявниця підтвердить це довідкою про те, що вона проживає сама, тобто орган соціального захисту населення, це соціальний інспектор, складуть акт обстеження, підтвердять те, що людина фактично проживає сама, і відповідно треба, щоб її донька або працездатна особа, донька, да, подала довідку про те, що вона фактично хоч і зареєстрована за цим місцем, але проживає в іншому населеному пункті або адміністративно-територіальній одиниці. В зв'язку можуть бути довідки любого зразка, це може бути чи працевлаштування, чи робота, так, чи навчання, чи навіть сплата за житлово-комунальні послуги. В такому в разі, якщо є зареєстровані особи, але які фактично не проживають, і це буде підтверджено відповідними довідками, житлова субсидія буде призначена за рішенням комісії, це вже колегіального органу.
Тобто такі заяви будуть розглядатися окремо і буде по кожній окремо прийматися рішення.
А окремо, але ще хотілося б надати заявниці, що було сказано, що було придбане житлове приміщення. Так? То якщо, знову ж таки, ми будемо враховувати майновий стан доньки, якщо вона зараз фактично проживає з заявницею, то знову ж таки дане рішення буде прийматися комісією, оскільки в нас зазначено, що житлова субсидія не призначається, якщо особи протягом періоду, за яким ми, а це 14 рік будемо брати, обраховуємо житлову, протягом періоду, за яким ми обраховуємо житлову субсидію, здійснили покупку, що перевищує 50 тисяч гривень. Однак вони мають право звернутися на комісію, щоб вони розглянули питання призначення житлової субсидії.
Дякую. У нас є ще запитання, і це, мабуть, буде останнє на сьогодні. Слухаємо вас. Ви в ефірі, говоріть. Слухаємо.
Алло, добрий вечір.
Так, слухаємо ваше запитання.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Я по такому питанню.
Прошу вас трошечки швидше.
Щас, щас, щас. У мене дочка працююча, скажіть, будь ласка, хто повинен надавати яку довідку за доходи? Коли в декларації сказано, що там ніяких документів подавати не треба.
Дякуємо за запитання.
З 1 травня довідок про доходів з громадян, навіть які працюють, ми не вимагаємо. Такі доходи ви декларуєте без, якщо це що стосується заробітної плати, ви декларуєте заробітну плату, нараховану за мінусом податку з доходів фізичних осіб. Це єдиний податок, який ми не включаємо. Таку інформацію ви можете просто взяти в бухгалтерії за місцем вашої роботи. До нас на сьогодні вже звертаються прямо з місць роботи бухгалтера, які питають, як має включатися до розрахунку сукупний дохід на житлову субсидію. Ми все пояснюємо. Будь ласка, звертайтеся, нічого складного немає, довідки не потрібно.
І ще одне запитання. Чи може бути відмовлено у призначенні субсидії, або чи може бути її надавання цієї субсидії перервано, за яких умов, в яких випадках?
Ну, звичайно, може бути відмовлено і передбачено це один такий, да, значний аспект. Це полягає в тому, що якщо ми призначаємо або надаємо житлову субсидію за декларативним принципом, тобто ми не вимагаємо від громадян недовідок про склад сім'ї, недовідок про доходи і так далі, то громадяни протягом місячного терміну, якщо вони отримують житлову субсидію, повинні повідомити орган соціального захисту населення за місцем своєї реєстрації про зміни, які відбулися. А які це можуть бути зміни? Зміни в складі сім'ї, хтось виписався, хтось прописався, так, зареєстрованих. Зміни у вигляді надходження джерел, тобто хтось із працездатних осіб працевлаштувався, змінив роботу і так далі. Хтось із членів сім'ї здійснив покупку на протягом 50 тисяч, ну, більше 50 тисяч гривень. Змінилися організації, що надають житлово-комунальні послуги, змінилися самі види комунальних послуг, це обов'язково треба місячний термін повідомити орган соціального захисту. Відповідно, знову ж таки, якщо є декларативний метод, то передбачається, що Громадяни наші повинні подавати достовірні відомості, задекларувати достовірні відомості про свої доходи. Якщо ж вони будуть або будуть скрито доходи, або подано недостовірні відомості, або не надано якісь відомості про якийсь вид доходу, який сім'я отримує, то в такому випадку житлова субсидія буде припинена, надання її, і законодавцем передбачено, що тоді громадяни повинні бути повернути зайву нараховану житлову субсидію в подвійному розмірі.
Дякую. І, мабуть, таке запитання, яке багатьох турбує, це як декларувати свої доходи безробітним і тим, хто не перебуває на обліку у службі зайнятості, або особам, які переміщені, тимчасово переміщені.
Особи, які ніде не працюють і за минулий рік не мали офіційних доходів, декларують нуль доходів. При цьому при обрахунку субсидії їм буде автоматично зараховуватися дохід на рівні мінімальної заробітної плати для призначення субсидій. Щодо осіб, які здійснили переміщення, якщо у вас була заробітна плата в минулому році, ви маєте її показати. Якщо ви не знаєте, де взяти ці доходи, ви можете звернутися в органи фіскальної служби, в органи пенсійного фонду. Ними ведеться облік заробітної плати, сплати єдиного внеску і інших податків. Вони вам нададуть. На сьогодні навіть передбачено надання органами пенсійного фонду форма довідка ОК-5. Якщо ви навіть працюєте в іншому зовсім місті або працюєте по сумісництву на двох роботах, вони надають такі довідки, там є сума нарахованої заробітної плати, і ви можете поцікавитися в них, щоб задекларувати такі доходи.
Дякую вам. На жаль, час нашої програми уже закінчився. Питань ще дуже багато, але всім нашим глядачам хочу сказати, що усі питання і те, що вас турбує, ви можете з'ясувати за телефоном гарячої лінії 63 36 01 або дивитися на сайтах в інтернеті. Дякуємо всім за увагу. На все добре. До побачення.